чотирнадцяте червня – нестабільний день. Хоч місяць і переходить із врівноваженого, реалістичного Козерога у волелюбного Водолія, внутрішній стан може бути неврівноважений. Зараз поясню чому. Місяць у з'єднанні з Плутоном трансформує почуття та емоції. Можливі суттєві зміни у стосунках, хочеться звільнитись від старих форм поведінки та відносин. Венера в напруженому аспекті з Ліліт, з чорним місяцем. Не піддавайтесь на маніпуляції. Можливі перевірки у стосунках та, в принципі, у будь-яких партнерських відносинах. Що б не відбулося, не потрібно вчиняти з помсти, не потрібно платити тією самою монетою, навіть якщо до вас погано якось поставились. Вчиняйте та приймайте рішення по совісті, так, як хотіли би, щоб поставились саме до вас. Тим самим ви будете чистити свою карму, а не напрацьовувати ще більше негативу. Травмоопасний день. Бережіть себе та близьких, будьте обережні з колючими, ріжущими, електричними пристроями та зі зброєю. Сьогодні важливо зберігати твердість розуму та об'єктивно оцінювати себе та оточуючих. Не піддавайтесь ілюзіям, марнославству, егоїзму та негативним думкам. Хороший день для завершення поточних справ, підбиття підсумків та повернення боргів. Нові важливі справи сьогодні краще не починати. Якщо вам вкрай необхідно, то виключіть проміжок часу з одинадцятої до чотирнадцятої години дня, місяць буде без курсу. Вдалого вам дня!